А ще я купила сьогодні собі ось таку, виписала штучку-дрючку, яка мені буде допомагати знімати відео. Вішається на шию, сюди вставляється телефон. І все, що я буду робити, я можу знімати двома руками робити, і воно знімається. Я поставила телефон, ну він стоїть, воно мене знімає. От. Так що мені поможе. А то вічно однією рукою робиш, другою знімаєш. А тепер буде помощник. Правда, от якщо двигатися, воно буде трястись трошки. Ну, треба старатися тоді так плавненько двигатися і стати, щось робити і менше трясти. Є такі, звісно, ну, це професіонали. Камери в них вони іде і трясе рукою, а камера зглажує оцю тряску. Ну, нам далеко до цього. Отака вещичка, я забула розпаковку зробити вам, з Тему виписала. О, держатель для телефона на шею. Там есть, конечно, и другої конструкції. Ну, я вибрала такий. Ну, крепко держить телефон. Не этот. Я вже пробувала, мені понравився. Так що буду щось робити двома руками і вам оце буду знімати. Це дуже облегчає, звісно. В кого є, хто вдвох знімає, оператори, ну як, хтось помощник, то нам набагато легше. Ти щось робиш, тобі помощник знімає. А одному однією рукою робиш, чого ж і такі эти, зйомки короткі. Ну, і за те, що й пам'яті нема в телефоні багато. Ну і самому не дуже удобно. Думаєш, ага, поки поставиш той штатив, поки від нього одійдеш, потім опять вертайся, переставляй в друге місто. А ви ж самі знаєте, в селі все бігом-бігом. А оця штучечка трошки буде допомагати мені. Так що буду щось знімати таке інтересніше. От. Дивіться, як класно. Двома руками ріжу, роблю і знімаю. Оце я понімаю. Помощник. Безплатний. Ні кормить, ні поїть не треба. І недорого.